То тут навіть є велика така зала, де, якщо ви бачили, в нас лавки піднімаються одним рухом, і вже після навчального процесу дітки можуть навіть сьогодні вже займатися спортом, так як вони в укритті, вони забезпечені в безпеці вони, і для того, щоб на сьогоднішній день дітки могли також все одно розвиватись, займатися спортом, ставати ще фізично сильніші, да, незважаючи на ту ситуацію, яка в країні, вони можуть після навчання без проблем тут займатися.
Ми підходимо в кожному укриттю в Київській області з новою концепцією і з новим підходом, щоб будувати укриття подвійного призначення, щоб після нашої перемоги ми могли використовувати дане укриття як навчальні зали з додатковими заняттями або спортивними заняттями. І цей концепт був вкладений саме в це укриття. Ви на свої власні очі це побачили.